Я більше не змушую нікого обирати мене. Ні в любові, ні в дружбі, ні в жодному зв'язку. Бо справжні речі не витискаються силою. Справжні речі обирають взаємно. Я більше не біжу за тими, хто йде, не наздоганяю, не доводжу, що заслуговую. Бо той, хто втрачає тебе і не озирається, вже зробив свій вибір. І я його поважаю. Так, поважаю. І навіть якщо боляче. Я ніколи не хочу бути чийсь компроміс, чийсь запасний варіант, чийсь коли буде зручно. Я навчилась. Я навчилась відпускати. Навчилась крізь сльози, крізь мовчання, крізь пустоту, крізь я більше не можу. Але я навчилась. Бо той, хто не тримає тебе за руку, коли ти поруч, не триматиме тебе, коли стане страшно. Той, хто не цінує тебе в простих речах, не побачить тебе у великих. Я більше не борюся за місце в чужому житті, бо моє завжди зі мною. Моя любов, моя любов, моя підтримка, моя глибина. Це подарунок. І я, я більше не вручаю його тим, хто не знає ціну, хто не вміє цінувати, хто ще ніяк не вийде в наповненість. У дружбі так само. Я не тримаю тих, хто більше не чує. Я не мовчу про біль, не граю в усе добре. Коли всередині, всередині все порожньо. Якщо ти хочеш залишитись, будь. Якщо ти хочеш іти, іди. Я відкриваю двері без образ, без сцен, без сліз, що мають змусити повернутись.
Я більше не рятую, не вмовляю, я більше не вичерпую себе. Я більше не живу в постійному страху бути покинутою. Я обираю себе. Я обираю себе сьогодні. Я обираю себе завжди. Я залишилась собою. Я залишаюсь собою. І я залишатимусь собою завжди. І це найважливіший вибір мого життя. А хто хоче бути поряд, не піде, не зникне і не зробить боляче. Бо любов і дружба – це не тягар, це свобода, це політ, це світло, безмежне світло. Я щаслива, я щаслива. Не на словах, а це стан всередині. І навіть якщо поруч нікого немає, я щаслива, я не одинока, я вільна. Моє серце в любові. Моя душа несе світло в цей світ. І я щаслива, бо знаходжу себе. Я відкриваю себе. Я відкриваю себе оновленою, сильною і щасливою від себе, а не завдяки комусь. І я заслуговую на те, щоб завжди, завжди бути собою.